Добре, я хотів тебе спитати іншу цікаву новину.
Угу.
От на фоні оцих, да, У З три тисячі, на фоні зимової підтримки, про яку казала пані Юлія Свириденко, яку українці можуть отримати, водночас ми бачимо, що а, у нас борг вже більше ста відсотків В В П.
Угу.
І взагалі ми і плюс, я от вчора навіть бачив інформацію, коли готувався до ефіру, що Міжнародний валютний фонд говорить, що якщо Бельгія не погодить а надання нам, скажімо так, коштів, так, оцих арештованих російських коштів, то може так статися, що Міжнародний валютний фонд не буде готовий нам надати кредит.
Угу. Угу. Угу.
А, там вісім чи дев'ять мільярдів. І у мене питання виникає, а як ми збираємо закривати і цей, мабуть, рік, і наступний рік? Ну, тобто, якщо борг зростає, ми розуміємо, що, по суті, ми потребуємо постійно зовнішнього, ну, ресурсів зовнішніх.
Угу.
Тобто, що буде далі? Ну, зараз, окей, може, якось знайдуть ресурси, перекриють, але ж очевидно, що це все буде далі висіти.
Ну, дивись, ем, ну, наприклад, в Японії гол- го- с- е, борг перевищає двісті п'ятдесят відсотків. В Америці сто тридцять, в Італії сто сорок п'ять відсотків. І що? В цій країні щось там все вже, типа?
Але вони розвиваються, у них постійно зростає валовий внутрішній продукт.
А я скажу чому. А я скажу чому. Тому що а, нема стільки а, економіки а, в тіні, скільки у нас, розумієте? Сьогодні ми говоримо з вами сто дев'яносто два відсот-, сто дев'яносто два мільярдів доларів В В П. А якщо говорити відверто, і про це кажуть експерти, якщо брати чесно, так скажемо, цифру, ну, я хочу сказати, що десь це В В П наше десь біля триста п'ятдесят мільярдів.
Ну, це вже непогано.
Тобто ми говоримо про те, що е, якщо вони, це, так скажемо, е, там сто п'ятдесят двісті мільярдів в ціні, розумієш? Е, і я можу сказати, що це, ну, е, так скажемо, е, неправильно, і я вважаю, що потрібно з цим щось робити, але ми можемо, якщо на трезву голову порахувати і брати В В П, які ми маємо не білу, а серу, ми можемо говорити про те, що у нас нема сто відсотків.
Так.
Розумієш, так?
Ну, але Міжнародний валютний фонд оцінює все ж таки офіційні цифри, ти ж сам, ти ж сам розумієш, так?
Так, да, я згоден, я згоден, я згоден. Але тут потрібно зрозуміти, що нам потрібно над цим працювати і вирівняти цю ситуацію. Це можливо, ну я вважаю, що це можливо. По-перше, потрібно обов'язково, щоб ми побачили, що а, там після війни у нас буде ріст мінімум десять, там, п'ятнадцять відсотків росту по року.
Якщо це буде так відбуватися, то я можу сказати, що це спокійно можна буде погасити це борги. Це перше. Друге, друзі, ну послухайте, це раніше, коли був це помилка природи президентом, при ньому і при Петрі Олексійовича брали борги там під сім відсотків, розумієте, під шість відсотків, п'ять відсотків.
Угу.
Сьогодні таких боргів у нас нема. Ну, вони залишилися що, ну, з тих е, часів, але сьогодні борги, щоб ви зрозуміли, е, там під один відсоток, під нуль відсотків.
Ну, ми сплачуємо з тих часів, так.
А під нуль відсотків, наприклад, часи війни. Ну, це дуже важливо. Ми не сплачуємо нічого, розумієте?
Звісно, звісно, це дуже важливо, так.
Ми отримаємо гроші, але ми нічого не сплачуємо. А, слухай, ну сьогодні ми беремо гроші у Британії, у Канаді, Японії. Вони нас за нам, нас фінансують і без питань дають. А якщо сьогодні а, дотиснемо і ми отримаємо гроші, наприклад, ті, які заморожені в Європі, зараз я кажу про це, ми говорили попередні ефіри, то давайте говорити відверто, триста п'ятдесят мільярдів, якщо отримаємо, то це цифра, так скажімо, паде, паде і не буде такої цифри.
Ефіри.
Але <clears throat> над цим потрібно працювати. Тут потрібно також зрозуміти, що, послухайте, ми сьогодні фінансуємо нашу В П К. Хочу нагадати, друзі, вона фінансується з нашого бюджету. Ми сплачуємо зарплатню, ми випускаємо ракети, ми випускаємо гаубиці, дрони.
Так. Дрони.
Розумієте? Ну це, знаєте, у мене таке відчуття, що у нас немає війни, а чому там зросла борг? Знаєш, ну, бля, ну вибачаюсь. Ну так не можна просто говорити. Але то, що у нас сьогодні є золотовалютні запаси, і це там сорок п'ять мільярдів сьогодні, це непоганий показник. Я хочу вам сказати, що потрібно з М В Ф працювати. І то, що я знаю, то, що мені кажуть, що сьогодні дуже гарно це робить Юлія Володимировна і команда Юлії Володимировни Свириденко. Тому я думаю, що вирішиться питання з Бельгією. І я сподіваюся дуже на те, що ми отримаємо ці гроші, почнемо отримувати. Ну, там вже буде процес, що не так буде, що нам одразу все передадуть, але я сподіваюся на те, що це буде нам вистачати і борг знизиться.
Одразу все.
Але я хочу ще раз вам сказати, що зараз говорити, що все Закінчилась, так скажемо, закінчилась світ на цьому. Ми, так скажемо, країна паде. Ну, то, що там я там чую, ну, це, цього не буде.
Так, так.
Тому, тому я можу вас заспокоїти, що а, от ми прогнозували з Олексієм, який буде долар. А, нам потрібно сьогодні гроші, які ми маємо, їх не просто витрачати, а вкладати так грамотно в економіку, щоб кожна гривна нам віддавалась з, з рістом економіки, розумієте?
Так, і продуктивності.
Бо тоді я хочу вам сказати, що боятися, що там у нас росте борг, цього не потрібно. Ми сьогодні непогано отримуємо за наші облігації гроші. Нам дають дуже багато, хто готовий давати. В часи війни я хочу звернути вашу увагу.
Так, так, так.
Я хочу звернути вашу увагу, скільки нам сьогодні надають грантів, скільки нам дають наші союзники і разом з нами будують В П К, друзі. Послухайте, ви подивитесь тільки в, в відкритий, хочу звернути вашу увагу, від, відкритий, так скажем, цифри, скільки ми вкладаємо в В П К, в наших військових, безпеку.
Дані.
Ну, це величезні гроші.
Так.
Розумієте, а у нас, подивіться, ну, любий, ну, подивіться, любий напрямок зруйновано, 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 зруйновано. Газ зруйновано, електрика зруйнована, шахти зруйновані. А, а, ну, ну, я не знаю, ну, любі, послухайте, ну, якщо вони зруйновують заводи, виробництва, які випускають чіпси, якісь там склади, вони все, вони знищують нашу країну.
Так. Країну.
А і питання говорити, чому у нас так погано в країні і чому у нас росте борг, ну, слухай, ну, це дивно.
Тобто пише,
Я зараз не хочу виправдовувати, знаєш, там опять, там, щоб хтось не подумав. Ні. Але я вважаю, що потрібно зрозуміти, що ми сьогодні не можемо випускати ракети за гроші наших союзників. Це така домовленість з ними. Ми сьогодні можемо робити тільки за свої.
тільки за, за ті кошти, які ми заробляємо.
І хочу вам, друзі, сказати, коли почалось повномасштабне вторгнення, наше В П К було три відсотки. Сьогодні більше сорока відсотків. Скажіть, будь ласка, нічого не відбувається?
Ні, це сто відсотків. Тропік Т П пише, а, але борги все одно треба буде повертати. Хоча в нас на даний момент немає вибору, як я розумію. Ну, тобто брати в борг тут.
Да, вона права. Слухай, дивіться, ну якщо у нас би не було б війна і ріст, був би ріст борга, я розумію, потрібно було міняти владу. Розумієш, да? Але сьогодні у нас війна.
Ну, у нас поки що вибори теж не проводяться. Давай теж не забувати, ми розуміємо, це теж впливає.
Да, ну слухай, ну так, я розумію.
Дивися, але тут є все рівно одне питання важливе, як мені здається.
Бо є такий ходи, ми з тобою, от ти згадав про долар, але ходить такий страх, що для того, щоб подолати в тому числі оці боргові проблеми, можуть уряд піти на девальвацію в наступному році. Як ти думаєш, це може бути чи ні? Чи уряд буде тримати гривню, ну хоча б на ближче півроку, давай так.
Слухай, дивись, скажи, будь ласка, ну от я, може, останнім часом дуже багато читаю, але хочу згадати шатдаун в Америці.
Він триває до цього часу, до речі.
Ну, дивись, дивись, ну раз, я пам'ятаю все це.
Він не закінчився.
Ну, щоб не, щоб не брати, ну, десь, десь сім-вісім разів. Ну, я пам'ятаю це, розумієш, да?
Так.
І я дуже гарно пам'ятаю, все говорили, якщо були республіканці у владі, демократи говорили, це все, це все, все зупиниться, все метро зупиниться, аеропорти зупиняться, ну це все.
Крах.
Америка впаде.
Впаде, так.
Ну і що? Тому, послухай, ну не потрібно з цього, от я вважаю, що а, сьогодні, то, що а, наш ворог мобілізував а, людей, а, зробив, а, так скажемо, на цілий рік мобілізацію своїх а, мобіків, а, то, що сьогодні вони хочуть мобілізувати а, з, а, з окупованих територій українців, щоб вони українців убивали українців, оце жахливо.
Так.
І це дійсно для мене страшно, розумієш?
Це факт.
І я вважаю, що о, це дуже погано. А то, що, слухайте, ну, які економісти, які розуміють, який у нас сьогодні є ріст. А ми сьогодні хочемо сказати, друзі, що ми сьогодні показуємо ріст економіки. І це вже а, великий плюс. А, я вчора, вчора а, читав а, у наших географічних сусідів офіційно двадцять п'ять відсотків інфляція в двадцять шостому році. Це офіційно.
Так. А ще є неофіційно, ми чудово розуміємо.
Тобто ми можемо говорити, що, говорити, що в наступному році тридцять, більше тридцяти відсотків буде інфляція. А покажіть, будь ласка, у нас є такі цифри? Ні. А чому нема? А тому, що у нас є союзники, які нам допомагають. Я сподіваюся дуже, друзі, я пропонував і я пропоную сьогодні, і ще раз хочу сказати, що чому сьогодні наші союзники не хочуть застрахувати е, передачі цих грошей, я досі розуміти не можу. Це буде коштувати п'ять мільярдів, але ми отримаємо триста п'ятдесят мільярдів доларів. І це нормальна практика, слухайте.
Так, так.
Я ж нічого такого не пропоную. Я думаю, що є страхові компанії, які зможуть це прокачати і зробити.
Ну, якщо будуть бачити, що є готовність політична, я думаю, що так, так.
Розумієш? Тому, друзі, якщо, якщо дотиснуть Бельгію і ми отримаємо це гроші, можу вас заспокоїти, що ніяких боргів у нас не буде.
Ось, тому чекаємо. У тебе оптимістичний прогноз, я так розумію.
Так, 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 слухай. І, слухай, ну не потрібно говорити, що е, дуже багато хто мені телефонує, каже, ну все, це, долар буде по сто. Послухай. Ну як, я там, у мене є борг, Перед людиною. Я йому кажу, ти говорю, буде класно. А він каже, чому буде класно? Я кажу, а я тобі, говорю, сто доларів передам і закрию твій борг.
І все. <laughs>
Він сміється, от ти хитрий. Я кажу, ну,
Ну, інфляція, да, часи такі.
часи такі.